33 роки становлення і боротьби, відбудови і розвитку. 33 роки, і всі вони для нас особливі. Кожен з них став поштовхом для кроку вперед. Два з половиною роки Росія намагається відкинути нас назад і перетворити на пепелище. Навіть сьогодні, коли окупанти прицільно знищують наші міста, ми не сходимо свого шляху, шляху боротьби за свою свободу та незалежність. Ні кроку назад. Наша пам'ять за загиблими земляками та побратимами гортує наш характер. Вимушена розлука з власним домом підігріває нашу жагу до перемоги. Тільки вперед. Сьогодні надважливий день для кожного з нас. Сьогодні ми визначаємо День незалежності нашої держави. Не зв'язкуємо так, як раніше, а хотілося б. Боронимо, лікуємо, рятуємо, допомагаємо. Робимо все можливе, щоб стримати ворога і дати йому гідну вісіч, щоб берегти життя кожного жителя наших міст, щоб повернути свободу та незалежність тим, хто зараз в окупації. Донеччина сьогодні це люди сильні, нескорені і незалежні. Донеччина 33 роки незалежності, 10 років спротиву, 2,5 роки незламності. Боротьба триває. Зі святом. Слава Україні!